Ви знаєте, що дев'яносто п'ять відсотків ракових захворювань можна вилікувати, якщо виявити їх вчасно. Але проблема в тому, що рак на ранніх стадіях майже не болить. Він розвивається тихо, непомітно. І коли з'являється біль, часто це вже пізні стадії. Сьогодні з вами говорить лікар, і я розповім вам про вісім ознак, які можуть вказувати на рак на ранній стадії, коли його ще можна зупинити. Перш ніж продовжу, поставте палець вгору і напишіть у коментарях, з якого ви міста. А ще підпишіться на канал і натисніть дзвіночок. Особливо важливо знати ці ознаки, якщо вам більше шістдесяти. У цьому віці ризик онкології зростає в рази. Але якщо ви звернете увагу на перші сигнали, у вас є всі шанси вижити. У цьому відео я покажу вам вісім ознак, які, згідно з клінічною практикою, найчастіше вказують на ранній рак. І найнебезпечніша з них – та, яку більшість людей списують на звичайну втому. Майже ніхто не підозрює про небезпеку, але це ще не все. Наприкінці я розповім про три речі, які реально знижують ризик раку, і принаймні одна з них доступна кожному. Почнемо. На восьмому місці схуднення без причини. Жінка шістдесят п'ять років приходить на прийом. Останні чотири місяці худну. Спочатку раділа, думала, нарешті вага йде. Але зараз схудла на дванадцять кілограмів. Їм, як завжди, нічого не змінила. Я питаю, ви тримаєте дієту? Змінили спосіб життя? Вона каже, ні, все як завжди. Навіть апетит нормальний, але вага тане. Дивлюся аналізи. Гемоглобін упав, залізо низьке. Відправляю на обстеження. Виявляється рак шлунка на другій стадії. Ось у чому річ. Коли в організмі розвивається пухлина, вона споживає величезну кількість енергії. Організм витрачає всі ресурси на боротьбу з нею. Плюс пухлина виділяє речовини, які прискорюють обмін речовин і руйнують м'язову тканину. Це називається пухлинна кахексія. Дослідження показало, якщо людина після шістдесяти худне більше ніж на п'ять відсотків від своєї ваги за три місяці без причини, ризик онкології збільшується втричі. Звичайно, схуднення може бути через інші причини, наприклад, діабет, проблеми зі щитоподібною залозою, депресією. Але якщо ви не тримаєте дієту, не в стресі і при цьому швидко худнете, це серйозний привід піти до лікаря. На сьомому місці постійна втома і сонливість. Чоловік шістдесят вісім років. Раніше прокидався бадьорим, зараз навіть після восьми годин сну встаю розбитим. Увечері о шостій вже ледь тримаюся на ногах.
Я питаю: може, більше працюєте? Стрес якийсь? Він каже: ні, на пенсії вже рік. Навантаження зменшилося, а втома тільки посилилася. Здаю аналізи. Гемоглобін сімдесят. Це дуже низько. Відправляю на колоноскопію. Рак товстої кишки. Як це працює? Пухлина часто кровоточить. Навіть якщо ви не бачите кров, вона все одно виділяється. Крихітними порціями щодня. Залізо втрачається, гемоглобін падає. Кисню до тканин надходить менше. Виникає постійна втома, сонливість, слабкість. Плюс сама пухлина отруює організм продуктами свого розпаду. Це посилює інтоксикацію і виснаження. Дослідження показало, необґрунтована втома, що триває більше місяця після шістдесяти років, у п'ятнадцяти відсотках випадків пов'язана з онкологією. Звичайно, втома може бути від анемії іншого походження, від проблем із серцем, від депресії. Але якщо ви відпочили, виспалися, а втома не проходить, здайте аналіз крові, перевірте гемоглобін і залізо. На шостому місці тривала температура без причини. Жінка шістдесят три роки. Уже два місяці тримається температура тридцять сім і п'ять, іноді підіймається до тридцяти восьми. Терапевт лікував від застуди, давав антибіотики, не допомагає. Я питаю, болить щось? Кашель є? Вона каже, нічого не болить, просто постійно гаряча і втома. Роблю У З Д, пухлина нирки, четверта стадія з метастазами в легені. Ось що відбувається. Деякі пухлини виділяють речовини, які діють на центр терморегуляції в мозку. Організм думає, що з ним бореться інфекція і підвищує температуру. Плюс імунні клітини намагаються знищити пухлину. Це теж викликає запалення і температуру. Особливо характерна тривала температура для раку крові, раку нирки, раку печінки. Дослідження показало, якщо температура тридцять сім і п'ять і вище тримається більше трьох тижнів без явних причин, у десяти відсотках випадків це онкологія. Звичайно, температура може бути від прихованої інфекції, від автоімунних захворювань. Але якщо антибіотики не допомагають, а температура не спадає, треба шукати глибше. Зробіть У З Д, рентген, аналіз крові розгорнутий. На п'ятому місці зміна шкіри. Чоловік сімдесят років. Родимка на спині, яка була все життя, раптом почала рости. За два місяці збільшилася вдвічі і потемніла. Дивлюся, родимка нерівна, з нерівними краями, темно-коричнева, майже чорна. Відправляю до онколога. Меланома. Родимки можуть переродитися в рак шкіри, меланому. Це один із найагресивніших видів раку. Але якщо виявити на ранній стадії, видаляється повністю.
Які ознаки небезпечні? По-перше, якщо родимка почала рости. По-друге, якщо змінила колір, стала темнішою або навпаки посвітліла. По-третє, якщо краї стали нерівними, зубчастими. По-четверте, якщо з'явилися якісь виділення, кровоточивість, свербіж. Дослідження показало, рак шкіри після шістдесяти зростає на вісімдесят відсотків порівняно з молодшим віком. Особливо у тих, хто багато засмагав у молодості. Що робити? Регулярно оглядайте свою шкіру, особливо після літа. Якщо побачили, що якась родимка змінилася, йдіть до дерматолога або онколога. Не чекайте, меланома росте швидко. Але на ранній стадії вона лікується майже у ста відсотках випадків. На четвертому місці порушення ковтання або постійне відчуття грудки в горлі. Жінка шістдесят шість років. Останні два місяці важко ковтати, особливо тверду їжу. Ніби щось застрягає в горлі. Перейшла на рідкі страви. Я питаю, болить? Вона каже, не болить. Просто відчуття, що їжа не проходить. Відправляю на гастроскопію, рак стравоходу на другій стадії. Ось що відбувається. Пухлина росте всередині стравоходу і звужує його просвіт. Їжа не може нормально проходити. Спочатку важко ковтати тверду їжу, м'ясо, хліб. Потім проблеми з'являються навіть з рідкою їжею. Люди часто думають, що це просто вікові зміни або проблеми з горлом, і затягують. А пухлина тим часом росте. Дослідження показало, якщо порушення ковтання тривають більше двох тижнів після шістдесяти, у двадцяти відсотках випадків це рак стравоходу або шлунка. Що робити? Якщо вам важко ковтати, не чекайте, зробіть гастроскопію. Це швидко, безпечно і можна виявити проблему на ранній стадії. На третьому місці – зміна роботи кишечника. Жінка шістдесят дев'ять років. Раніше кишечник працював як годинник, зараз почалися дивні речі. То запор на тиждень, то пронос, і живіт постійно здутий. Я питаю, харчування змінили? Вона каже, ні, все як завжди. Але кишечник зійшов з розуму. Відправляє на колоноскопію. Пухлина в сигмоподібній кишці. Як це працює? Пухлина звужує просвіт кишечника. Калові маси не можуть нормально проходити. Виникають запори. Іноді навпаки, пухлина подразнює слизову і виникає пронос. Може з'явитися слиз, кров у калі. Плюс форма калу змінюється. Він стає тонким, як олівець або стрічка, тому що просвіт кишки звужений. Дослідження показало, якщо після шістдесяти років раптом змінилася робота кишечника і це триває більше трьох тижнів, треба робити колоноскопію.
Багато людей бояться колоноскопії, але зараз її роблять під седацією. Ви просто засинаєте і нічого не відчуваєте. А виявлений вчасно рак кишечника лікується у дев'яноста відсотках випадків. На другому місці постійний кашель або хрипота. Чоловік сімдесят два роки. Кашель мучить вже три місяці, сухий, дратівливий. Терапевт лікував бронхіт, не допомагає. Я питаю: курите? Він каже: курив років сорок, кинув рік тому. Відправляє на рентген, пухлина в легені. Постійний кашель, який не проходить більше трьох тижнів, особливо у курців, це тривожна ознака. Плюс хрипота, яка триває більше двох тижнів без застуди. Пухлина може тиснути на нерв, який керує голосовими зв'язками. Може з'явитися кровохаркання, навіть невеликі прожилки крові в мокротинні. Дослідження показало, ризик раку легень після шістдесяти зростає особливо у колишніх курців. Навіть якщо ви кинули курити, ризик залишається високим ще десять років. Що робити? Якщо кашель не проходить більше трьох тижнів, зробіть рентген або ка те грудної клітки. Особливо, якщо курили або курите. І номер один, найнебезпечніше – збільшення лімфовузлів. Жінка шістдесят п'ять років. На шиї з'явився якийсь горбик, не болить, але росте. Дивлюся, лімфовузол три сантиметри, щільний, нерухомий. Відправляє на біопсію – лімфома. Ось що важливо знати про лімфовузли. Якщо лімфовузол збільшився через інфекцію, він зазвичай болить, м'який, рухомий. І зменшується, коли інфекція проходить. Але якщо лімфовузол щільний, безболісний, нерухомий, спаяний із тканинами і росте, це дуже тривожна ознака. Особливо, якщо він з'явився на шиї, над ключицею, в паховій ямці або в паху. Дослідження показало, збільшення лімфовузлів після шістдесяти, що триває більше трьох тижнів, у тридцяти відсотках випадків пов'язане з онкологією. Це може бути лімфома, рак самої лімфатичної системи, або метастази з іншого органу. Що робити? Якщо ви знайшли у себе збільшений лімфовузол, який не зменшується більше двох тижнів, йдіть до лікаря. Зробіть У З Д, можливо, біопсію. Але не все так погано. Є три речі, які реально знижують ризик раку. Перша – регулярна фізична активність. Дослідження показало, люди, які ходять пішки хоча б тридцять хвилин на день, мають на сорок відсотків нижчий ризик раку кишечника і на тридцять відсотків нижчий ризик раку грудей. Чому? Тому що рух покращує кровообіг, посилює імунітет, знижує запалення в організмі. А саме хронічне запалення – одна з головних причин раку.
Друга – правильне харчування. Менше червоного м'яса, менше копченого, менше цукру. Більше овочів, фруктів, цільнозернових продуктів. Особливо важлива клітковина, вона захищає кишечник від раку. Третя – регулярні обстеження. Після шістдесяти треба раз на два-три роки робити колоноскопію, щороку робити флюорографію, жінкам – мамографію і огляд гінеколога. Раннє виявлення – це дев'яносто п'ять відсотків успіху. Підпишіться на канал і натисніть дзвіночок. Напишіть у коментарях, чи маєте ви якісь із цих ознак. Поставте лайк, якщо це відео було корисним. Можливо, саме це врятує чиєсь життя. Пам'ятайте, рак – це не вирок. Це захворювання, яке можна вилікувати, якщо виявити вчасно. Бережіть себе.